Веніамін Бартон, пілігрим дослідників Біблії в роках тисяча дев'ятсот п'ятому — тисяча дев'ятсот шістнадцятому. Відлуння пілігрима. Багач і Лазар. Луки шістнадцятий розділ з дев'ятнадцятого по тридцять перший вірші. В об'явленні сімнадцятому і вісімнадцятому розділі читаємо про одну дуже злу жінку, яка називається Великий Вавилон. У протестантських церквах прийнято вважати, що тут йдеться про велике відступництво. Правдива церква також порівнюється з жінкою, чистою і цнотливою дівою, але Великий Вавилон – це зла, зіпсута жінка. І наскільки слушно, що жінка уособлює відступництво, так чаша символізує Біблію, яка містить в собі воду життя, Божу правду. Проти самої цієї чаші не сказано нічого поганого, але огидні речі, якими вона була наповнена, не отримали Божого повноваження. Жінка запровадила відразливу ідею, буцімто Бог поставив людину, папу римського, головою Божої церкви, що люди повинні вклонятися Діві Марії і сповідувати свої гріхи перед священниками. Жодне з цих тверджень не має біблійної підтримки. Мартин Лютер зрозумів, що це так, і розпочав працю очищення золотої чаші від помилок, які потрапили до неї протягом темних віків. Він зупинився, не дочистивши її до кінця, тому за справу взялися інші, і очищення продовжується до сьогодні. Ми називаємо їх нашими братами, хоча ми не є лютеранами чи баптистами, а це саме тому, що вони мали риси, яких би ми сподівалися знайти в правдивих Божих дітях. А також ми маємо прагнення побачити золоту чашу очищеною, але це очищення поки що не завершене. Одну з найогидніших речей, покладених в золоту чашу, ще не усунено, а саме, що наш Небесний Отець пообіцяв мучити майже всіх з-поміж мільярдів людей, котрі живуть на землі протягом цілої вічності. Це було зроблено для того, щоб налякати поган і привести їх до церкви.
Ніхто не може бути настільки повним гріха, аби заслуговувати такого покарання. Цей погляд більше, ніж будь-який інший, зробив багатьох невіруючими. Дев'ять з кожного десятка невіруючих стали такими прямо чи посередньо з причини цього жахливого вчення, а кожен, хто вірить у цю доктрину, є близький до невір'я. Вона не є частиною золотої чаші, але була в неї покладена. Ніхто, хто справді вірить в Христа як жертву за гріхи, не може вірити в цю доктрину. Якби карою за гріхи були вічні муки, то Христос мав би зазнати їх, щоб заплатити за гріх. Немає життя вічного для нечестивих, Псалом сто сорок п'ятий, двадцятий вірш. Тому вони не можуть терпіти вічних мук. Усі, хто матиме вічне життя, будуть у гармонії з Богом. Перше Коринтян п'ятнадцять двадцять вісім і Римлян шість двадцять три. Біблія скрізь показує, що Він є любов'ю. Він не міг би допустити вічних мук щодо жодного зі своїх створінь. Молох, поганський ідол, мав великі руки, які були розпечені, і в них клали дітей в якості жертви. Бог заявляє в Єремії тридцять два тридцять п'ять, що така річ ніколи не приходила йому на думку. Якби хтось мучився вічно, то мучилися б усі, бо знання того, що страждають злі, було б мукою для праведних. Боже обурення і гнів припиняться зі знищенням нечестивих. Ісаї десять двадцять п'ять. Бо усі нечестиві будуть знищені, і ніхто більше не викликатиме його гніву. Біль виконає свою місію і його вже не стане. Об'явлення двадцять перший розділ, четвертий і восьмий вірші. Дуже легко сказати, що пекло є місцем вічних мук, але не так легко це довести. Людина, яка помирає, йде до аду, могили, гробу. Наш Спаситель, коли помер, потрапив до аду, від грецького слова «гадес» і гебрайського слова «шеол», примітка перекладача. Дії апостолів, другий розділ, двадцять сьомий вірш. Але Бог збудив його з аду третього дня. Ніхто не потрапляє до аду, Гадес, живим.
Усі невиправні повернуться до аду. Хоча Божим заміром є вивести усіх з аду, то однак свідомі нечестивці повернуться до другого аду, до другої смерті. Існує схожість між першою і другою смертю чи адом, але є й відмінність, бо з першої буде воскресіння, а з другої ніколи. Тут існує схожість з вогнем і сіркою, бо вони настільки руйнівні, що жодна форма життя не може витримати їх нищівної сили. Ті, хто помре другою смертю, помруть як тварини, що підлягають тлінню. Ми віримо в ад, але не у вічні муки. Багато євреїв відкинули Ісуса, бо не могли повірити, що Він праведний, а їхні книжники і фарисеї є злими. Вони відкинули і апостолів. Так само сталося з Мартином Лютером. Люди не могли повірити, що католицькі священники помиляються. Ми віримо в ад, Гадес не тому, що в нього вірили великі люди, а тому, що цьому навчає Біблія. Ті, хто вірить у вічні муки, мають лише вісім уривків у Біблії, що ніби виглядає вчать про це. Кожен з цих восьми уривків є дуже образним, і жоден з них не є прямим твердженням. Два з них походять з книги Об'явлення, на розуміння якої вони і не претендують. Об'явлення чотирнадцять, десятий, одинадцятий вірші і двадцятий розділ, десятий вірш. Адвентисти переконані, що в Біблії взагалі немає вчення про вічні муки. З огляду на те, вони розуміють більше з цієї книги, аніж ті, хто в цю доктрину вірить. З інших шести два знаходяться в притчах нашого Господа. Матвія, двадцять п'ятий розділ з тридцять першого по сорок шостий вірші, Луки, шістнадцятий розділ з дев'ятнадцятого по тридцять перший вірші. Інші два є його висловлюваннями. Марка, дев'ятий розділ, з сорок другого по сорок восьмий і сорок дев'ятий вірші, а наступне в Ісаї, шістдесят шостому розділі, двадцять четвертому вірші, і одне в Юди, сьомому вірші. Дивись також Ісаї тридцять, тридцять три.
Павло говорив, що він не соромиться звіщати усі наміри Божі, а у всьому, що написав, він не згадав про вічні муки, хоч торкнувся кожної іншої доктрини богослів'я. Звичайно, він не міг би її не згадати, якби вона була правдивою. Він сказав: «Бог наш є вогонь, що поглинає», Євреїв дванадцять двадцять дев'ять, переклад Гижі, але не вогонь, що зберігає. Луки шістнадцятий розділ з дев'ятнадцятого по тридцять перший вірші – це притча, оскільки вона не являється буквальним твердженням, хоч і записана без особливо конкретного визначення. Сказане в притчі не слід розуміти як те, що мається на увазі. Багач представляє один клас, а бідний представляє інший клас. Багач – це клас, до якого звертався Ісус, тобто єврейський народ. Нації заведено порівнювати з чоловіками. Так Сполучені Штати називають дядьком Семом, Англію – Джоном Буллом, Туреччину – хворим чоловіком зі Сходу. Так і єврейський народ порівнюють з багатієм, бо він отримав набагато більше Божої прихильності і благословення, ніж будь-який інший народ. Їм були дані Божі обітниці і справедливі Божі закони, які розмістили їх на вищому суспільному рівні, порівняно з будь-якою іншою нацією того часу. Крім того, вони отримали патріархів і пророків. Римлян третій розділ, перший, другий вірші, Дії апостолів третій розділ, двадцять п'ятий, двадцять шостий вірші. Чи існує ще такий народ, якому Бог проявив би стільки своєї доброти? Багач був зодягнений в пурпур і вісон. Пурпур символізує царську владу, царський рід, з якого походив цар. Ізраїль був царським народом. Друге Мойсея, дев'ятнадцятий розділ, п'ятий, шостий вірші. Вісон представляє їхню праведність. Вони не були насправді праведними, але образово вважалися такими на підставі жертв за гріхи, які вони приносили. третє Мойсея, шістнадцятий розділ, з двадцять дев'ятого по тридцять перший. Де було знайти ще такий народ, справи якого ішли так чудово, завдяки посланню Бога, яке Він їм дав?
п'яте Мойсея, четвертий розділ, з шостого по восьмий і з тридцять другого по тридцять четвертий вірші. З цієї точки зору можна легко пояснити цілу притчу. У Матвія дванадцять тридцять шість ми читаємо, що за кожне порожнє слово, яке скажуть люди, мусять дати відповідь у день суду. Якщо ця притча підтримує доктрину про вічні муки, то більше половини слів в ній є порожніми словами. Але наш Господь таких слів не вживав. Повище пояснення є єдиним, яке робить вжиток з кожного слова. Пес для євреїв був нечистою твариною. третє Мойсея одинадцять двадцять сім. Цей епітет часто вживався євреями щодо поган. Жебрак уособлював тих поган, які згодом прийняли Христа. Стіна уособлювала заповіт закону. Єфесян два чотирнадцять. Брама – обрізання. Ті, що за брамою, не обрізані – погани. Жебрак натомість – це погани, які згодом прийняли Христа. Пси – це ті погани, які ніколи не прийняли Христа. Дивись Марка, сьомий розділ з двадцять п'ятого по двадцять восьмий вірші. Жебрак описаний як повністю покритий виразками. Йдеться не про буквальні виразки, а про страхи і сумніви, які наповнюють розум тих, хто щиро шукає правди. Тривоги щодо майбутнього життя, які їх спантеличували і турбували, це душевні рани. Собаки лизали його виразки. Поганські філософи приходили і намагалися заспокоїти стурбованих, проявляючи до них співчуття, даючи свої теорії про майбутнє життя, та вони не могли вилікувати їхніх страхів. Багач помер. Чи помер єврейський народ? Безумовно, так. Де знаходиться єврейська нація сьогодні? Її не існує. Це написано в тисяча дев'ятсот шостому році. Примітка перекладача. Понад вже майже тисяча дев'ятсот років, з сімдесятого року нашої ери, євреї були розсіяні серед усіх народів, стали жертвами найгірших переслідувань, які здатні були вигадати люди, погорджені, зненавиджені, розтоптані всіма людьми, найгірше трактовані тими, чия віра мала б їх вчити милосердя, номінальними християнами.
Звісно, ця нація була мертвою, а її народ у муках. Авраам тут зображує Бога Єгову. Як бачимо з образу, де він приносить у жертву Ісаака, зображуючи Бога, який приносить в жертву свого єдинородного Сина Ісуса за наші гріхи. З часу загибелі єврейської нації Бог віддалився від них, і його ласка відвернулася від них. Лазар теж помер і був забраний на лоно Авраама. Євреї були відкинуті, а поганський клас злидарів теж помер для свого старого стану. Раніше вони були без Бога і без надії у світі, не маючи частки в обітницях і бувши чужими для Бога. Єфесян два дванадцять. Але ці старі умови минули, прийшла зміна. Це не було індивідуальною смертю, але смертю старих умов. Бути прийнятим на чиєсь лоно означає бути усиновленим у чиїйсь сім'ї, дивись числа одинадцять дванадцять. Таким чином погани стали прийняті в Божу родину замість відкинутих євреїв. Багач благав, щоб Лазар прийшов і заспокоїв його страждання. Ангели – це посланці, іноді небесні, іноді земні. Петро був тим ангелом, посланим, щоб навернути Корнилія. Апостоли були ангелами, які привели поган до Божої родини. Таким чином євреї побачили поган піднесеними, а себе приниженими. Протягом століть вони благали християн полегшити їхні страждання, але жодна допомога не приходила. Їхнє небо було як залізо. Левит двадцять шість дев'ятнадцять. Це була велика прірва, релігійна і соціальна, якої ніхто не міг подолати. У Сполучених Штатах вона не була така широка, як у Росії, до того ж зараз вона не така велика, як у темних віках, але ніхто не може перетнути її. Навіть ті євреї, що стають християнами, не можуть перетнути цю соціальну прірву. Євреї, здається, усвідомлюють, що якби якась допомога надійшла, то вона повинна прийти через християн.
П'ятеро братів також були юдеями, бо християни мають більше, ніж Мойсея і пророків, вони мають новий заповіт. Єврейський народ складався з дванадцяти колін, з яких два коліна, Юди і Веніаміна, становили царство Юди, а решта десять колін – царство Ізраїля. Ці племена були забрані в полон до Асирії або Вавилону, а пізніше Кір дав усім євреям, які мешкали в його володіннях, свободу повернутися до Єрусалиму. Деякі з-поміж усіх тих колін повернулися, і значна більшість з Юди і Веніаміна. Якщо багач представляє два коліна, Юду і Веніаміна, що складали більшість повернутого народу, то п'ятеро братів можуть представляти десять колін. Отож, євреї молилися, щоб їхні брати уникнули таких мук, які спіткали їх самих. Це не було застереженням про вічні муки, бо вони про них нічого не знайшли у Писанні. Якби це було правдою, то Ісус мав би послати їх до певних богословських праць, які розглядають цю тему. Євреї мали бути переслідуваними аж до кінця часів поган. Погани ж, тепер утішені, мають віру в Христа. Замість того, щоб прийняти послання Ісуса, юдеї відкинули Його самого і Його послання. Це не повинно означати, що вони будуть однаково благословенні в новому віці, як і в попередньому. Якщо ізраїльтяни не повірили Мойсею і пророкам, то не повірили б і жодному з тих, хто помер для світу і гріха. Ця притча ілюструє горе Ізраїлю. Знищення нечестивих буде повним. Вічні муки приписуються Богу як кара, але Він не має такого покарання для жодного із своїх створінь. Карою є вічна смерть, без воскресіння. Усі праведні житимуть вічно. Кожне місце у Всесвіті буде щасливим місцем. Псалом тридцять сім, десять. Але чи не було б небезпечним це проповідувати? Чи це не зробило б людей гіршими, коли б вони позбулися цього страху?
Ми ще не чули про жоден випадок, коли людині стало гірше від того, що вона дізналася про те, що Бог більше люблячий, ніж вона досі вважала. І дійсно, більшість наших злочинців походить з того класу, який, очевидно, вірить у цю доктрину.